Доброго дня. Лубенський відділ поліції, а також його працівники працюють і працювали на новорічні свята в посиленому варіанті. Так, протягом з 31.12.2018 року по 2.01.2019 року було зареєстровано до Лубенського відділу поліції 100 звернень громадян. Більшість із них це стосувалося звернення загального характеру. Також основна частина це стосувалася сімейних сварок, хуліганських вчинків, вчинених на території міста Лубен. За вказаними зверненнями громадян щодо сімейних сварок та хуліганських вчинків, вони містять ознаки адміністративного характеру. Щодо звернень ознак кримінального характеру, таких звернень не було зареєстровано до Лубенського відділу поліції. Якщо стосувалися вони вже з 2 числа січня місяця 2019 року, то був випадок щодо конфлікту серед неповнолітніх за вказаним випадком отриманням тілесних ушкоджень неповнолітнім, відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України щодо нанесення легких тілесних ушкоджень. Що стосується Лубенського району, до Лубенського відділу поліції надходили наступні звернення. Це сімейні сварки та хуліганські вчинки, які також містять ознаки адміністративного характеру. Більшість мали повідомлення також загального характеру, на які відповідним чином реагували працівники Лубенського відділу поліції. В разі надходження повідомлень щодо продажу алкоголю вже в заборонений час після 22 години, відповідним чином реагують на такі повідомлення. Станом з 31 по 2.01 до Лубенського відділу поліції не надходило таких звернень щодо продажу алкоголю після 22 години в місцях магазинів.
Щодо піротехнічних засобів, їх і зараз продовжують продавати на ринках, на входах, під відкритим небом. Сніг іде, ну, волога погода, але все одно торгують, переміщуються. Видно, що правоохоронці з ними проводять бесіди, вони з одного місця переїжджають в інше. Чи складаються на них якісь протоколи?
Так, Лубенським відділом поліції зареєстровані звернення щодо продажу піротехнічних засобів. Відповідним чином працівники Реагують на дані звернення, особи притягнуті до адміністративної відповідальності. І також в подальшому продовжується робота щодо заборони продажу піротехнічних засобів. І Лубенський відділ поліції також в подальшому буде належним чином реагувати на дані звернення, які будуть надходити щодо продажу піротехнічних засобів. Користуючись нагодою, хочу поздоровити лубенців з Новим роком та наступаючим святом Різдва Христового, побажати всім миру, добра, здоров'я, щоб менше було звернень, також правосвідомості у громадян щодо здійснення ними відповідних і правильних вчинків. Працівники Лубенського відділу поліції в подальшому також будуть забезпечувати охорону публічного порядку та стояти на варті закону.
Новорічні свята. Як провели 18-й рік мешканці міста Лубни, Лубенського району?
Та дежурство пройшло спокійно, без якихось либо ексцесів. 61 виклик був всього-навсього. Працювало достатньо машин, достатньо бригад, лікарствами забезпечені. Так що все пройшло благополучно.
Здебільшого виклики були,
Сердечні в основному. Потім дуже багато в алкогольному стані викликали і до йолки, і так само, і тому подобне. Оце такі, в основному молоді люди, і по 14 років, і трошки старші, і на дом визивали. Визивали з викликом втрати свідомості, приїжджаємо на виклики, вони там п'яні. Оце такі в основному були. А то в основному хронічні, всі хворі кардіологічного профіля. Снігу не було, слава Богу, так що дороги относительно сносні були, проїзд був. Так що, в принципі. А перед цим, да, перед Новим роком були сніга, то дороги були не дуже почищені, проїзд був, да, був слабенький, звісно.
ну, це 25 грудня.
Ну, зуміли ми доїжджати, і в основному, да, задержок не було.
Ну, бувало, щось застрягало.
Бувало, що застрягали. Якщо застрягали, то дзвонили на службу МНС, і служба МНС нам дружно допомагала, витаскувала нас. Да. Так що все пройшло благополучно.
А міська комунальна техніка.
До міської ради ми не обращались, чесно говоря, да.
Так що я не знаю, чи вона там у них навіть є, без поняття. Да. <laughs> Трудно сказати, да, не знаємо. Да. До частників ми обращались за трактором. Частник приїхав, нам почистив. І все. Оце таке було.
Ну, а оце після 22 заборонили продавати алкоголь, то воно якось по п'яних, що ця інтоксикація алкогольна чи ще щось, відчувається, що стало менше, чи...
Поки на даний момент ми нічого не відчуваємо, да. Може, со временем воно щось скажеться. Ну, звісно, я вважаю, що рішення це як і за границі, і везде воно правильно. За границі, якщо лежить пацієнт, чи клієнт, чи гражданин, то там штрафи такі, що 1000 євро. А в нас лежать, ніхто їх ні протокола не составляє, нічого. Оце таке. Оказуємо в основному ми допомогу. Витрезвителя ж нема. В больницю привозимо, приймальне відділення, а приймальне відділення ж маленьке, да. Як вони там справляються, без поняття, да.